Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні готуємося до контрольної роботи з теми тригонометричні рівняння. Всі попередні 7 уроків, я думаю, що ви вже переглянули, розібралися, які є типи тригонометричних рівнянь, які є способи їх розв'язання. Тепер сьогодні я хочу з вами десь підсумувати все те, що ви вже знаєте, але звернути увагу на якісь такі типові помилки, які ви допускаєте при розв'язанні тригонометричних рівнянь. І якісь такі цікаві моменти, на які вартує звертати увагу. Отже, перше рівняння. Синус 3х дорівнює 0. Перша помилка, яку ви допускаєте отут при розв'язуванні такого рівняння, ви пишете формулу для розв'язання рівняння синус х дорівнює а. А тут треба звернути увагу на коло одиничне. Синус то є ордината точки на колі, і синус дорівнює нулю отут в тій крапочці і в тій крапочці. Тобто формула тих крапочок, то ми вже казали з вами, то є 0 плюс πn, або просто можна написати πn, n належить множині цілих чисел. І тепер, щоб знайти звідси х, то треба πn поділити на 3. І все. То маємо відповідь. Так, друге рівняння. Якщо я маю, наприклад, косинус х мінус π на 3 дорівнює 1, знову коло, косинус рівний одиниці отут. Отже, я напишу х мінус π на 3 дорівнює 2πn, n належить множині цілих чисел. І тепер, щоб знайти х, треба перенести π на 3 вправо плюс 2πn, n належить множині цілих чисел. Маю таку відповідь. Тепер візьмемо третє. Ну, я думаю, що з тих двох ви вже зробили висновок, що якщо з правого боку стоїть 0, 1 або мінус 1, а зліва синус або косинус, то застосовуємо коло. Тепер глянемо на таке рівняння. Синус х на 3 дорівнює мінус 1. Тут також коло тригонометричне. Отут синус дорівнює мінус 1. І тут перша помилка, яку ви допускаєте, то ви записуєте, що то дорівнює 3π на 2 плюс 2πn. А треба написати мінус π на 2 плюс 2πn. Тому що мінус π на 2 входить в область значень функції арксинус. І тепер звідси знов наступна помилка. Якщо ви отут ділили на 3, ми отут, то тут треба помножити на 3. І буде мінус 3π на 2 плюс 6πn. І ще одна помилка, яка досить часто зустрічається, ви забуваєте отих 2πn також помножити на 3.
І от будемо мати таку відповідь. Бачите, в тому рівнянні от є дуже багато таких от неточностей. Так, тепер подивимося ще четверте. Якщо я запишу тангенс х на 4, наприклад, мінус π на 6 дорівнює 0, то для тангенса, якщо я маю зліва тангенс, а справа 0, то я також застосовую коло. Тобто мені тут треба формулу, де синус х дорівнює 0. Тому що тангенс то є синус поділити на косинус. І точно так само для котангенса, але для котангенса потрібен косинус, там, де косинус рівний 0. І тому я запишу х на 4 мінус π на 6. Нулі синуса, отут ми вже згадували, то є πn. І тепер х на 4 дорівнює π на 6 плюс πn. І тепер звідси, щоб знайти х, треба все помножити на 4. Тобто 4π на 6 плюс 4πn. Ну, єдине, що ще вартує зробити, то скоротити 4 шостих і буде 2π на 3 плюс 4πn, n належить множині цілих чисел. От маю відповідь до розв'язання такого рівняння. Отже, підсумуємо. Якщо з правого боку стоїть 0, 1 або мінус 1, зліва синус косинус, застосовуємо тільки коло. Для тангенса застосовуємо коло і значення синус х рівне 0, або для котангенса косинус х рівне 0, якщо з правого боку стоїть 0. Тоді в всіх інших випадках ми застосовуємо формули для розв'язання тригонометричних рівнянь. Поговоримо про них трошки пізніше. Так, тепер отут є такий момент, п'яте рівняння, я тут зразу знак оклику поставлю. Отут є такий от момент, дивіться, синус π на 4 мінус х дорівнює 1. От чим особливе те рівняння? Воно має коло х спереду мінус. І як ви будете з тим мінусом розв'язувати, а будете писати якесь тестове завдання, то ви не знайдете серед варіантів відповіді правильну відповідь, таку, яку ви дістанете при розв'язанні того рівняння. Тому отут треба поміняти знак, тобто винести от з тої дужки мінус, але оскільки функція синус непарна, то ми напишемо мінус синус і тут х мінус π на 4. Отак. Тепер звідси синус х мінус π на 4 дорівнює мінус 1. Ну і тепер вже коло. Ми вже говорили, що синус рівний мінус 1, то я застосовую отут і пишу мінус π на 2. Та? То я буду мати х мінус π на 4 дорівнює мінус π на 2 плюс 2πn.
Ну і тепер мені треба знайти звідси х, то переношу π на 4 вправо, мінус π на 2 плюс 2πn. Так, і тепер π на 4 треба відняти π на 2. Я думаю, вмієте всі. Π на 4 відняти π на 2, спільний знаменник 4, додаткові множники. І тут буде π мінус 2π, буде мінус π на 4. Отже, мінус π на 4 плюс 2πn. Так, оце є відповідь до того рівняння. Бачите, якщо би було таке саме з косинусом, от я запишу шосте, з косинусом, наприклад, косинус π на 4 мінус х дорівнює 0. Ну, то для косинуса косинус парний, і тому я для косинуса просто напишу х мінус π на 4 і дорівнює 0, і далі продовжу розв'язувати то рівняння. Тепер наступне, на що звернути увагу треба. Якщо я маю, наприклад, рівняння синус х дорівнює 2. І дуже часто ви пишете отут розв'язок, мінус 1, степені к, синус 2 і так далі. Тут ви забуваєте, що якщо я маю рівняння синус х рівне а, косинус х рівне а, отакі два рівняння, то дуже важливо пам'ятати, за яких умов вони мають розв'язок. Тобто а мусить належати відрізку від мінус 1 до 1. Так, і тому отаке рівняння не має розв'язків. Якщо таке відбувається з тангенсом або котангенсом, ну то ми то розв'язуємо, тому що таке рівняння має розв'язок. І будемо мати арктангенс 2 плюс pn за формулою розв'язання рівняння тангенс х рівне а. Так, таке маю. І ще дуже часто популярне рівняння, де ви попадаєтеся. От дивіться, синус х рівне π на 2. І от оце π на 2 вас тут от, збиває з пантелику, і ви тут не знаєте, що ви маєте тут зробити. Але зупинитися треба і подумати, що π на 2 то є приблизно 3 на 2, то є 1,5. І тому таке рівняння також не має розв'язку. Так, оце, напевне, всі такі основні моменти, на котрі я хотіла звернути вашу увагу. Тепер подивимося до рівнянь, де треба застосовувати формули. І там основні моменти глянемо. От оті от формули, про котрі я кажу, ви їх маєте записані, і я думаю, що ви їх розумієте. Отут тільки зверну вашу увагу, що якщо я маю рівняння синус х рівне а, ото є його розв'язок. А якщо отут з'являється мінус перед а, тобто тут стоїть від'ємне число, мінус а – це від'ємне число, ну то от формула тоді трошки змінюється. І аналогічно для тих всіх решта. То ми про то вже говорили. Так, подивимося перше рівняння. Синус 2х дорівнює 1 друга. Отже, як я його розв'язую? Я беру формулу для синус х рівне а. Буду мати мінус 1 в степені k, арксинус 1 другої то є π на 6 і плюс πk. Π на 6 з таблички я взяла, так? Арксинус 1 другої. Тепер, щоб знайти х, тут ви починаєте ділити на 2 і то мінус 1, і ту π на 6, то не треба того робити. Треба записати мінус 1 в степені k, і тепер π на 6 поділити на 2, то є π на 12, а не 2π на 6, і плюс πk також треба поділити на 2. І все. І тут на тому крапка, і ото буде розв'язок того рівняння. Так, подивимося друге. Дуже часто є рівняння такого виду. 2 синус 3х мінус π на 3, наприклад, дорівнює мінус 1. Ну, тут починаєте видумувати щось, куди ту двійку приткнути, дехто бере в дужку її запихає, дехто ще щось витворяє з нею. То тут звідси треба дістати той синус, тобто виразити синус звідси. Отже, щоб знайти звідси синус, очевидно, треба поділити на 2 ліву і праву частину. І дістанемо мінус 1 друга, і тепер вже розв'язувати як звично. Так, то що я тут буду мати? 3х мінус π на 3. Синус х рівне мінус а, то є мінус 1 в степені k плюс 1. Тоді арксинус 1 другої, то є π на 6 плюс πk. Так. Тепер звідси 3х, тобто я перенесу то π на 3 вправо. Ну, рекомендую почати з оцього виразу, так прийнято записувати. Плюс π на 3, π на 3 і плюс ще πk. Так, і тепер це все треба поділити на 3. То я буду мати х дорівнює мінус 1 в степені k плюс 1, π на 18, плюс π на 9, плюс πk на 3. Так, тобто я поділила, бачите, π на 6 на 3, мінус одиницю не чіпаємо, то множник, отут спереду, π на 3 поділити на 3, π на 9 і πk на 3. І більше не треба нічого видумувати. Отут, не дай Бог, отут починати π на 18, додавати π на 9. Цього робити не можна, це буде неправильно, тому що отут оцей π на 18 має спереду ще коефіцієнт, оцей мінус 1 в степені k плюс 1. Так, таке рівняння ми розібрали. Тепер давайте подивимося далі. Третє. Третє, що я тут хотіла третє з вами зробити? Отут косинус х на 4 плюс π на 6, напишу, так, дорівнює корінь 2 на 2. Так, беру формулу для косинуса. Отже, х на 4 плюс π на 6. Та формула має плюс-мінус. Арккосинус корінь 2 на 2 я зразу підставлю, то буде π на 4 плюс 2πn.
Так, ну і тепер звідси треба дістати х. Помаленько х на 4 дорівнює, плюс-мінус π на 4 переписала, мінус π на 6 перенесла оце π на 6 вправо, плюс 2πn. Тепер звідси треба знайти х, треба все помножити на 4. Плюс-мінус π, мінус 4π на 6, плюс 4 на 2, 8πn. Не забувайте отой хвостик помножити, тих 2πn на четвірку. Так, і тепер, дивіться, отой плюс-мінус π, отут от є спереду, і ви починаєте оце от π мінус 4π на 6 рахувати докупи і ставити перед ними плюс-мінус. Тут не можна того робити, це отак можна залишити. Або розглянути два випадки. Х перше, то ви візьмете π мінус 4π на 6. Тут можна скоротити у тих 4π на 6, правда? Плюс 8πn. І другий розв'язок буде мінус π, мінус, тут я вже давайте напишу 2π на 3 скорочу, плюс 8πn. Тобто я буду мати отаких два розв'язки, тут вже можна ото порахувати, ото і ото. Або отак залишити, то залежно від ситуації, що від вас вимагається. Так, тепер далі подивимося ще, отут є четверте. Котангенс 6х я візьму, дорівнює мінус корінь 3. Тут також дуже часто ви забуваєте, що для котангенса там розв'язок має 6х я пишу π мінус арк котангенс корінь 3 плюс πn. Так, ото π не загубіть. Тепер 6х дорівнює π, аркотангенс корінь 3 то є π на 6 плюс πn. Ну тут, звичайно, можна оце порахувати, бо тут нема ніяких множників коефіцієнтів спереду. Π мінус π на 6, 5π на 6 плюс πn. І тепер, щоб знайти х, треба все поділити на 6. То буде 5π на 36 плюс πn на 6. І n належить множині цілих чисел. От. Так, от маємо таке от рівняння. Ну і тут ще, то ми вже таке бачили, але давайте я ще маю його для вас підготовлене. Отут напишемо 2, простеньке таке, 2 синус х мінус 1 дорівнює 0. От що ви тут будете робити? Ну, зрозуміло, що спочатку перенесете одиницю вправо.
А потім синус х поділити оце на 2, то буде 1 друга, і тепер застосується формула для розв'язування тригонометричного рівняння синус х рівне 1 друга. Так, отут я, значить, намагалася вам вибрати отакі от основні, такі, можна сказати, проблемні, але то не проблемні зовсім, то такі от якісь недоліки, які ведуть до помилки, і дуже жаль, що вони ведуть до помилки, тому на них звертайте увагу. Тепер друга частина підготовки до контрольної роботи буде далі. Там ми розглянемо трошки інші якісь завдання, трошки складніші, можливо, але ну, десь такі, що ви вже, може, і бачили, але я акцентую на них вашу увагу. Не забудьте підписатися на канал. Якщо вам сподобалося, поставте лайки. І до зустрічі!